Шановна калуська громада, запалімо свічки пам'яті, станьмо на коліна перед сином, братом, другом, побратимом, земляком, який 29 серпня за 20 кілометрів від Щастя на Луганщині підірвався на розтяжці. Йому було 28 років. І він навічно ж залишиться у наших серцях молодим бійцем 128-ї гірсько-піхотної бригади. Сьогодні весь Калуш, вся Калущина в жалобі, з біллю і гіркотою, тугою і сльозами, смутком і вдячністю зустрічає свого захисника і героя, молодого і сміливого, рішучого і вольового Юрія Пукіша, який віддав життя за нас з вами, за нашу Україну. Важко знайти потрібні слова. Тяжко, не стидаємося сліз. Обірвався день, обірвалася ніч, обірвалася зірка, обірвалося життя на високому злеті у боротьбі за Україну, за українців, за наш мир і спокій. І нехай сьогодні, у цю важку для кожного з нас хвилину, об'єднує нас молитва.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконія наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних, померлих душу раба Твого, Спасе, упокой, і збережи його в блаженній жизни, у Тебе, Чоловіколюбче, у Твоєму місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний Чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уз розрішив закованих, сам і душу раба Твого упокой.
І нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за вічний спочинок померлого слуги Божого Юрія, який віддав життя своє за Україну, за наш багатостраждальний народ, і щоби проститися йому всякому прогрішенню вольному, вже й невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просімо.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Блаженному Успенії вічний спокій подай, Господи, померлому слузі Твоєму, який віддав життя своє на полі бою за Україну, за наш багатостраждальний український нарід, і сотвори йому вічную пам'ять.
Вічная
Будьмо уважні, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе, візьме хрест свій і слідує за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той загубить її, а хто загубить душу свою мене ради й святого Євангелія, той її спасе. Яка ж бо користь людині, якщо здобуде цілий світ, а душу свою занапастить? Або який викуп може дати людина за душу свою? Бо хто, отже, повстидається мене і моїх слів в роді цім грішнім і перелюбнім, то і Син людський повстидається, коли прийде в славі своїй з ангелами святими.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Нещодавно ми відсвяткували 24-ту річницю незалежності нашої України. Але на сьогоднішній день Україна мати плаче, бо московський агресор розв'язав на сході нашої України війну. Там проливається невинна братовбивча кров. Кращі сини і доньки пішли боронити наш край, наш нарід. І скільки тисяч Українських синів віддали життя своє за нас разом з вами. Ісус Христос в Святій Євангелії говорить: немає більшої заповіді, більшого закону, якщо хто душу свою покладе за ближніх своїх. І сьогодні тут у Калуші ми молимося за вічний спочинок померлого Юрія, який на полі бою на сході нашої України віддав життя своє. Ми всі співчуваємо матері, сестрам чи сестрі, родині, всім нам, бо йому ще жити і жити. Скільки вдовиць на Україні залишилося, скільки сиріт дітей. І молімо Бога, де би ми не знаходилися, бо інакшого порятунку не бачимо. Молімося, молімося і ще раз молімося, щоб наша Україна якнайшвидше отримала над ворогом перемогу, щоб наші сини, які є на війні, якнайшвидше повернулися до своїх домівок живими, здоровими, а багато, щоб якнайшвидше вернулися заліковувати свої рани, бо їх удома чекають матері, бо їх удома чекають жони, бо їх удома чекають діти. А покійному Юрію нехай Господь Бог помістить душу його у місті світлому, у місті квітучому, у місті золотому, у місті прохолоди, де вже немає ні болю, ні смутку, ні плачу, ні зітхання, а де є життя вічне і безконечне. Змовмо щиро тричі Отче наш і Богородице Діво, щоб ці наші стрілисті молитви прошили небо і щоб Господь Бог дарував душі Його царство своє.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого, бо ти породила єси Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сотвори, Господи, душі померлого Юрія вічною пам'ять і Царство Небесне.
У такий важкий, непростий час, болючий, зранений, дякуємо вам за те, що викохали, за те, що виховали гідного сина нашої землі української. Господи, родила сина я не для війни, не для гармат і не для автомата. Як годувала я його малим грудьми, любити вчила, а не убивати. Плекала сокола, пишалась між людьми, молилася за нього, Боже милий, хотіла тішитись його дітьми, а не ридати на німій могилі. І що ж, для чого зараз ця війна? Чому дітей багато так згубили? Аж Україна, люди, в нас одна, і не потрібні братські нам могили. Всевишній Боже, зглянься над людьми і спопели в руках ворожих зброю, щоби не гинули у цвіті сил сини і не ставали невідомими герої. Родила сина я не для війни, не для гармат і не для автомата. Як годувала я його малим грудьми, любити вчила, а не убивати. Родила сина я не для війни. Вічна пам'ять герою, вічна пам'ять в серцях. Ми залишаємось з вами, щоб не забути цей жах. Вічна пам'ять герою.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.